Мене часто запитують: "Влад, яка різниця між ICF та ECF?" Відповідаю вам по фактах. Перше – це методика. ICF коуч працює тільки через запитання, ECF також через запитання, але коли коуч є експертом у темі, він може допомогти порадою. Це прискорює результат клієнта. Друге – ніша. ICF – це фокус на лайф-коучинг, тобто особисте, ECF – акцент на бізнес. Але наші коучі вміють працювати з будь-якими запитами. Третє – ресурси. ICF в середньому рік навчання і дорожче. Мій курс за стандартами ECF – це 1 місяць практики і вартість доступніша. Четверте – інновації. Тільки на моєму курсі ви вчитеся просувати себе за допомогою нейромереж. Повірте мені, без цих знань сьогодні нікуди. У підсумку ви отримуєте престижний європейський сертифікат і право працювати по всьому світу на себе або в компанії. Курс починається вже 1 грудня. Є оплата частинами до 6 місяців. Посилання на курс в описі або в шапці профілю. До зустрічі!